Всім гарного і позитивного. Ідеме робити гамбовці солодкі з вишню. Показую вам. Туйко в сьому блюдові ми зробили причину. Тут є молоко, дрожжі сухі, маленько цукру та й муки ми поклали. Розмішали ми, даємо киснути. Висипаємо в блюдо грубу муку, грубого помола. Я беру сяку вона така як манка. Я не знаю, десь одно сімсот грам муки. Причина наша підкисла. Видите, яка файна? Яка файна причинка. Висипаємо її сюди в муку. Б'ємо одно яйце. Посолимо маленько, піцінько. Та й солодимо на вкус. Хтось любить солодке, хтось не любить сильно солодке. Я люблю гамбовці солодкі. На вкус. Не одмірюю цукор. Сиплемо розтоплене масло. Таке одне сто грам. Йдемо замісити кісто. Ви будете казати, а що то за коментарі висить? Чекайте, ще не час. Свєтка вам зараз усе покаже. <laughs> Минуточку. Місимо кісто. Кісто має бути таке, ну, не сильно густе, но і не сильно рідке. За те, що і мука, вона така, як манка. Розумієте? І вона е, буде ще, коли буде киснути, вона ще мусить набубнявити, бо у вас не було сильно забите кісто. Я вам зараз покажу. Несь яке кісто у вас буде. І сі кнедлики солодкі, а вать гамбовці, як у нас кажуть, будуть варити не на парові, не на парові. Вони будуть варити у воді. Дуже добрі, смачні, м'ягушенькі, м'ягушенькі. Зараз буде, будете видіти. Ідемо наповнювати кнедлики, вишню, формірувати їх. Йо. Не сяк. Так. Кісто воно таке туге мало буде. Бо то ніч страшного. Просто вчините такі кульки, а далі в воду будете класти варити. Показую ще один. Не. Так. Візьмемо сисю триста сорок п'ять сюди. І зараз вона буде коло Георгія. І аби їм там не сумно було. <laughs> Би ся там мали чим зайняти, бо не були злі. Йо? Дивимося далі. Далі кладемо підкисати мало. Бо підкисло.
Формували сьме, чекаєме, бо підкисли. Та кладеме у воду варити. Так, у печило мечеме масла, поджарюєме манку. Насипаєме манку. І се будеме із гамбовця будеме валяти в сьому. Най ся поджарить до такого коричневого кольору. Вода в нас кипить, мечеме гамбовці туди. І вариме їх так п'ять минут з одної сторони, п'ять минут з другої. Сяк наш гамбовц випадає. Туйка якраз сидить тот пользователь триста сорок п'ять. Йо, дивіться, що з ним зараз буде. Ідеме куштувати. Куштувати йдеме. Із сметанку. Із вишеньку та із сметанку. Дивіться.
Лоці та й
Які м'ягошенькі.
Лоці та й запечені тістовіни.
Ммм.
І все? Без полівки?
Ммм. триста сорок п'ять пользователя із камарада я відправляю до Георгія. Любіться, люди, любіться і не будьте злими тамка. М? М. Дуже мне- дуже м'ягенькі такі, м'ягушенькі, м'ягушенькі. А що мамі ще хотіла казати, мені скін можеш їсти. Ну, бо я приправляю свій організм, би привикав, що я не послухляна. Ну, я худаю просто. Бо я ся взагалі не слухаю. <laughs> Всім гарного і позитивного. Любіть їсти, ви не були голодні потятка. М.